п'ятого грудня відзначали Міжнародний день волонтера. Дуже символічно, що його святкують напередодні Дня Збройних сил України, тому що наразі наша армія та волонтерські сили йдуть пліч-опліч заради спільної перемоги над ворогом. Осторонь від цього руху не залишається і колектив Південноукраїнської АЕС, який підтримує З С У з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почались бойові дії на сході нашої країни. А з початком повномасштабної війни цю роботу було посилено в рази.
Сьогодні саме цей волонтерський рух, він актуальний як ніколи. До того в мирний час, звичайно, це допомога тим дійсно, хто її потребує, а в наш час це згуртована робота на підтримку тих, хто нас охороняє, захищає від агресора. Це наших хлопців, Збройні сили. Тому всіх вітаю, мирного всім нам неба, успіхів в цій роботі.
Події останніх місяців довели, що ми – нація сильних та незламних людей. Більш як сто двадцять працівників енергокомплексу взяли зброю до рук, щоб захищати свою батьківщину. вісімдесят сім з них зараз вже на передовій. Ті ж, хто залишилися в тилу, не тільки тримають на собі енергетичний фронт, але й активно волонтерять. Кожен робить свій внесок у те, щоб швидше настав мир у нашій країні. Атомники готують власноруч павербанки для армії, ремонтують військові автомобілі, їздять на передову з пакунками для бійців, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки та багато іншого. Підтримку в колективі знайшла і акція «Допомога захисникам України», у рамках якої збирають кошти на потреби військових у сучасному технічному оснащенні, покращенні мобільності, забезпеченні якісною амуніцією.
Ця допомога, яку ми з вами робимо, а не багато, не мало, ми вже з вами перерахували в різні фонди. Фонд «Допомога Збройним силам», ви чули, це сума майже двадцять сім мільйонів, а загальна сума, яку ми перерахували фондам, майже п'ятдесят два мільйони на сьогоднішній день. Це ті гроші, які пішли суто на підтримку наших Збройних сил. І завдяки цьому наші Збройні сили хоч трішечки можуть одягнутися, отримати ту допомогу, яка дозволяє їм нещадно громити цих орків і нашого ворога для настання якомога скоріше нашої перемоги. І ми робимо з вами на наших робочих місцях все від нас залежне для того, щоб ця перемога була якомога скоріше. Слава Україні!
Героям слава!
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович подякував колективу за небайдужість, непохитну віру в перемогу та безкорисливу працю на тиловому фронті.
Враховуючи акцію, яка проводиться на підприємстві, можна сказати, що практично Все підприємство долучено до волонтерського руху, але, звичайно, є люди, які, нехтуючи своїм особистим часом, по поклику душі займаються дійсно допомогою, яка на даний момент дуже потрібна нашим хлопцям. І всі військовослужбовці, кому ми в рамках нашої акції допомагаємо, приїжджають із великими словами вдячності від кожного по невеликому вкладу, і це частка в велику перемогу.
З нагоди Міжнародного дня волонтера активістів благодійної акції «Допомога захисникам України» відзначено почесними грамотами. Ігор Полович підкреслив, що багато чого вже зроблено заради перемоги, та припиняти цю роботу на підприємстві не планують, адже волонтерський рух є невіддільною частиною протистояння з ворогом.